Я думала, ну от пісня «Пазл» точно не зайде, бо е, дійсно е, я боялась застрягнути в цьому образі після Дупи огірка, е, що, типу, от вона там клоуниха <laughs> така, от вона така весела, розважай нас.
Мгм. Вміє тільки жартувати і все, да.
От я такі люди, о, нас, розкажи анекдот.
Розваж... Мгм.
Боже, мені стільки людей писало в особисті, що я зараз розлучаюся, і от мені твоя пісня реально допомагає розвантажитися. А ось я взагалі, мені тридцять п'ять років, я згадала своє перше кохання. Потрібно все-таки рухатися від мистецтва, від себе, потрібно не йти на поводу в людей, в, в хайпу, в тренді.
Якщо ну, люди там бачать, що щось там залетіло і все, і починають бити в одну точку, це вже не цікаво, люди це відчувають.
Мгм.
Я команді сказав, що це, ну, типу, прикол це дуже добре, музичний, мемний, але було б дуже погано, якщо б ми вже от пішли в цю сферу.
Чесно кажучи, якщо весь світ скаже, ця пісня лайно, а оці два чувака і моя мама скаже клас, мені буде абсолютно до сраки, що там всьому світу.